Далі про справи військові та воєнні будемо спілкуватися. З нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт. Пане Іване, раді вас вітати. Доброго вечора.
Вітаю, вітаю, студія, дякую, що запросили.
За даними Інституту вивчення війни, за дослідженнями їхніх експертів, російські війська, попри збільшення їхніх втрат, тим не менше прискорюють наступальні операції, причому на усій території фронту. Для захисту в Україні є декілька різних ініціатив, які вже розпочали працювати і так чи інакше до нас надходить зброя. Про це в нещодавньому інтерв'ю журналістам нацмарафону заявив президент Володимир Зеленський. Але прокоментував він також і те, що, і це пряма цитата, для контрнаступальних дій у нас снарядів немає. І водночас прогнозують уже найближчим часом кінець весни, літо, наступ більш масштабний російський. Який ваш погляд на цю ситуацію? Як ситуація може розвиватися?
Так, дивіться, ситуація у нас постійно змінюється. От давай так, в березні місяці в нас вже було повідомлення, ну і ми з вами, здається, про це теж говорили, що ну, ну, я особисто очікував, що середина березня, кінець березня на певному, на певні відсотки зменшиться інтенсивність російського наступу. Не всюди, але тим не менш. В принципі, плюс-мінус, ну не те, що плюс-мінус, на окремих напрямках ми бачили зменшення, наші військові фіксували це, але зараз ми бачимо збільшення інтенсивності і ну, наступу там по різних напрямках, починаючи, якщо брати там проти часової стрілки, то це Запоріжжя і аж до Куп'янсько-Лиманського напрямку, тобто там збільшується. Ну, якщо і брати взагалі обстріли там, Харківщину, місто Харків, то взагалі тут на північ заходить. Єдине логічне пояснення такої несамовитої е, цілі, от такої істерики, дійсно наступальної, коли вона дійсно не рахується ні з людьми, ані з технікою, от просто от є вказівка наступати. Це е, вікно спроможностей, яке е, спочатку існувало до виборів Путіна, до виборів все винагороджувалося в три рази більше або в п'ять разів більше, ніж за, у звичайні часи. Тобто будь-яка, хоча б невеличка перемога, невеличке досягнення, воно а, завжди супроводжувалося значки, медалі, ордени, якісь грамоти, генеральські звання, строкові звання, зірка героя. І зараз це вікно спроможностей, я бачу, що воно розширилося до, ймовірно, припускаю, дев'яте, той, сьоме-дев'яте травня. сьоме травня – день інаугурації, дев'яте травня – це день перемоги. Мені так здається, що ось до цього періоду російські будь-які надбання, що вони зможуть досягнути, будуть винагороджуватися просто неймовірно, просто а, поливатися ну, російські ці війська. От наведу такий приклад вашим поважним глядачам, що Кринки, пам'ятаєте, коли Шойгу звітував Путін, що от ми Кринки взяли, та-та-та, і російські воєнкори одразу писали, це відео супроводжувалося, коли там, на от зруйнована хата, просто хата, будівля, поставили цю триколорну ганчірку і одразу втекли, і російські воєнкори навіть не з заздрістю, а з обуренням писали, що ага, звісно, не встигли поставити свою ганчірку, так одразу група офіцерів виїхала до Москви отримувати великі державні нагороди. Тобто, я думаю, саме з цим пов'язано, і російські офіцери, полковники, генерали, які мають на меті отримати собі такий великий іконостас на груді, ці значки, медалі, то вони ще більше відчайдушно кидають у бій війська. І за класичною радянською догмою там ж закорінилося таке бачення. Якщо ти вкидаєш в бій постійно свої війська, то це показує, і ти несеш втрати. Це не говорить про те, що ти ідіот, перепрошую, командир. Це говорить про те, що ого, який молодець, він так наполегливо намагається досягти своєї мети. І він набагато більше котирується в цьому в ієрархії російського генштабу, що навпаки, бачите, він намагається, він робить, а ті, хто бережуть військо, ті нічого не роблять, ті труси і намагаються нікуди не влізати. От треба брати з, з перших приклад. Ось таким чином мож, можу я дійсно пояснити, чому відбувається саме так.
Ну, це так, як ви кажете, кожен російський командир, який послуговується такою тактикою, наближається до сакралізації себе, як Суворова чи Жукова. Да? Там, до речі, вони недавно возили прах Суворова по лінії фронту, і там поприлітало їм, і прах розвіяло заодно, і офіцерів трошки відмінусувало.
Так. Дубляж, дубляж.
Але от тривожненько стало, знаєте коли? Коли вони підірвали дрон на ЗАЕС, так, днями. Про це сказав Рафаель Гроссі. Також вони обстрілюють той район Харкова, де знаходиться установка, зараз скажу, як вона правильно називається, це да, джерело нейтронів, так зване, туди, туди вже прилітало, але зараз активно обстрілюють саме навколо, цільово навколо неї.
Джерело нейтронів.
І у Звягелі сьогодні було попередження про те, що може статися техногенна катастрофа і забруднення повітря. Чому тривожненько? Бо ми до кінця не могли повірити, що вони здатні на якусь таку страшенну річ до підриву Каховської ГЕС. Так, тепер ми розуміємо, що в них просто стопів немає. Але і логіки немає, як це оцінити. Але якщо підірвуть ЗАЕС, так, наскільки це для них було би вигідно для утримання лінії фронту? Треба дивитися ось, напевно, з цього боку заходити. Так, розуміємо, це буде величезна катастрофа і для України, і не лише зачепить вона і росіян, і європейців, але дивимося з їхньої точки зору. Підірвали вони Каховську ГЕС, аби українці не змогли піти в активний контрнаступ через Дніпро, і це були б вже не Кринки, це була б зовсім інша історія. Як тут виглядає ситуація з такого погляду?
Дивіться, достеменно зараз ситуацію на Запорізькій АЕС не знаємо, але станом на, мабуть, це буде давно, але тим не менше, це більш ніж півроку тому я мав розмову з представниками НАК «Енергоатом» з приводу цієї Запорізької ситуації на Запорізькій АЕС. От півроку тому ситуація була наступна. Майже всі, крім одного, ну всі, крім одного реактора, перебували а, в замороженому стані. Вони були все зупинені, тільки один залишався таким напів, в напів, навіть напів, на чверть працюючому стані, саме через те, що росіяни свого часу не дозволили його повністю, ну, зупинити, щоб він повністю перейшов в заморожене становище. І тоді фахівці казали, що ну, ми не бачимо цієї істерії. Згадайте, пам'ятаєте, були такі безліч інформації, якісь інфографіка літала в мережі, що якщо вибухне, то тут перша лінія це буде до Києва, друга лінія там, до Варшави, там все просто буде вкрито. Ніхто не міг пояснити, звідки джерело походження цієї інфографіки. І ці фахівці з НАК «Енергоатом», вони теж обурювалися. Вони кажуть, ну слухайте, це, це вкид, це фейк, ці реактори, вони захищені, вони в спеціальній кастрюлі, там треба настільки добре, сильно попрацювати, закласти це все вибухівкою, щоб воно спрацювало, щоб хоч якось спровокувати, хоча б якийсь виток радіоактивних матеріалів. Тобто вони казали, що ми впевнені в тому, що там все буде окей, навіть попри підрив. І вони називали таку історію, ну, фахівці кажуть, в атомній електроенергетиці, то, в принципі, в будь-якій сфері, є такі дуже слабкі місця, знищивши які можна зруйнувати повністю весь об'єкт без необхідності його підриву. На, на АЕС також є такі слабкі місця, достатньо декілька кілограмів вибухівки, вибухає електронне обладнання і все. І ось ця будівля сталева, бетонна, вона просто залишається будівлею, і воно на роки вже не працює без витоку, без витоку радіоактивних матеріалів. З приводу Харкова, з приводу цього інституту. Дійсно, є така думка, що росіяни таким чином намагаються спромогтися витоку певних радіоактивних матеріалів. Ми розуміємо, що там невеличка кількість, це не Чорнобиль, це не десятки кілограмів, йдеться мова про дослідницькі цілі там в грамах, але якщо
Ну, але якщо це на пропаганду помножити,
І на густонаселене місто.
ось абсолютно правильно, тобто що тоді? Пропаганда, що радіоактивне забруднення, звісно, одразу можна сказати, що це українські війська, вони контролювали, тобто таким чином вони можуть.
Ми ж казали, що в них є брудна ядерна бомба.
Ось, ну, брудна, не брудна, як якась бомба, територія стає безлюдною за їх е, прогнозом.
це ж було вже.
Наші війська, люди звідти виходять, росіяни отримують певним чином таку, як вони собі планують, можливо, санітарну зону. Кажуть, бачите, ми спромоглися, все. І плюс вони досягли чого? Це ще раз, я припускаю, це не означає, що воно таки буде, не хочу лякати ні ваших поважних глядачів, ні мешканців Харкова, якщо вони вас дивляться. Тобто, що вони хочуть? Щоб харків'яни виїхали з міста, роз'їхалися. А, Дніпро, Запоріжжя, ну якщо там є Київ, Хмельницький, Львів, Ужгород, Чоп, куди завгодно, щоб там їх а, зустрічали, що ви приїхали сюди, чи ж до свого Харкова, щоб створювалася велика соціальна напруга, а, щоб ці люди сідали на бюджет, на бюджет який? Виплата компенсації за пошкоджене майно, за те, що вони внутрішньо переміщені особи, щоб створювалося невдоволення владою, як так, ми там, наше майно, а тут у всіх все добре, тут війни немає. От я думаю, на це росіяни дуже розраховують, а потім вже з Фейсбука, з Інстаграма, з Твіттера можна підпирати українське суспільство і гойдати його в ту сторону, в яку тобі подобається.
Це враховуючи на ту кількість населення, яка в Харкові проживає. Ще помножити.
Звичайно, там десь мільйон, мільйон називали кількість, і орієнтовно триста тисяч вже залишили. Це колись красиве таке квітуче місто. Я дуже впевнений, ну, хочу вірити. Ну, я маю впевненість, що воно колись відбудується, але наостанок скажу, нам, ми повинні, наші, навіть не військові, наші інженери, наші найбільш креативні а, винахідники повинні вже а, робити щось на кшталт, вигадувати Iron Dome, залізний купол, який є в Ізраїлі. Я думаю, що це єдина історія, яка може допомогти збивати російські керовані авіаційні бомби на етапі підльоту, окрім, звісно, класичних систем протиповітряної оборони.
Ну, якщо ми вже зупинились, власне, на темі Харкова, то наш колега міжнародний оглядач Даніель Ткі аналізував матеріал The Economist. Власне, вони пишуть про те, що росіяни хочуть зробити Харків ось такою сірою зоною, яка буде непридатна для життя людей, і навіть без будь-якої пропаганди і якоїсь ядерної загрози терористи просто щодня і щовечора обстрілюють місто чим тільки можуть. І президент Зеленський у своєму зверненні черговому також закцентував, що і дипломати, і Україна загалом має шукати можливостей, аби дати Харкову більше захисту. Якщо ж говорити про те, аби закрити небо над державою повністю, то нам бажано мати ще двадцять п'ять систем «Patriot» або ж аналогів таких систем по шість-вісім батарей у кожній. Це цитата Зеленського також. Яка перспектива, що бодай частину таких зенітно-ракетних комплексів ми одержимо? Є припущення, що Німеччина готова стати посередником щодо такого пошуку цих систем, як Чехія шукала для України снаряди у різних державах, шукала такі зв'язки щодо систем «Patriot» або схожих.
Важке питання, дуже непросте, бо це не мільйон доларів, і не десять мільйонів, і навіть не сто мільйонів доларів. Одна батарея, якщо не помиляюся, коштує один крапка два мільярди євро. Тобто, ну, не, не дефіс, а один і два мільярди доларів, перепрошую.
Угу, угу.
Ну, розуміємо. Плюс ракети, там теж, здається, три мільйони доларів один постріл, вони стріляють дуплетами. Тобто, ну, це, це коштовна історія, дуже коштовна. І подивіться, Сполучені Штати досі, ну, нам не передавали. Нам передавали все, що завгодно, але ось такі коштовні системи Німеччина передавала. На жаль, ми втратили щонайменше дві пускові установки. Росіяни розгойдують, звісно, що та українці стільки вже там втратили, ми стільки знищили. Ну, не знаємо. Бачили, зафіксовано, на жаль, російським зовнішнім контролем, що дійсно знищили щонайменше дві установки пускові. Це навіть не в установки справа, екіпаж. Екіпаж – це найкращі хлопці та дівчата, які зналися, як працювати, як оперувати цю історію. Це не за п'ять хвилин, це тривала підготовка. Ну, набагато менше, ніж пілоти шістнадцятого, але тим не менше. Чим більше людина працює, тим більше досвіду він отримує. Хто, хто погодиться нам передати, не знаю, ще невідомо. Це зняти не просто зі складу, а давайте, умовно, Ганс, вижени, вижени з гаража, у нас там п'ять цих патріотів, віддай українцям три, ну, два залишимо собі. Звісно, їх треба знімати з бойового чергування. Тобто знімаються, і що? Тоді та ця країна залишається неприкритою. Або просить сусідів прикрити, бо як не крути, навіть якщо там це Данія, десь, не знаю, Бельгія, то ну, вони ж їм ж треба, треба ти ж теж чимось захищати себе і оборонятися. Е, і останнє скажу, з приводу кількості. Ми не знаємо, дійсно така кількість нам потрібна, але мені здається, тут е, оперували такою класичною догмою: проси неймовірне, отримаєш необхідне. Можливо.
Ну і тут ще цікаво, якщо вже говорити і завершувати розмову про це, так, то Чехія, коли знайшла ці снаряди, сказала, що дає це країна не названа, невідома, так, що означає, що у світі є країни, які готові Україні допомагати, але з певних причин вони хочуть залишатися у тіні. От, можливо, Німеччина саме на тому полі і буде працювати, так, це можуть бути не європейські країни, а ті країни, які готові допомогти, але не хочуть про це дуже багато оголошувати. Ну, побачимо в результаті, що вийде. Ну, звичайно, що маємо нам велику надію, що вийде і що Харків ми захистимо хоча б кількома установками «Patriot». Але наразі маємо те, що маємо, і спостерігаємо за тим, що відбувається в Харкові.
Давайте, давайте з приводу два, два слова з приводу снаряду, якщо дозволите, я розумію, що у вас час. А, було названо, що допомагають пошуку цих снарядів придбанні, не придбанні, а передачі. А країна або країни, які є, ну, союзниками Російської Федерації. Ну, щоб не вийшло потім пізніше, що це, наприклад, Республіка Білорусі продавала ці снаряди. І, звісно, що жартую, але, ну, такі історії, такі сценарії я не виключаю. Взагалі, це дійсно було б і ятаган, і це дранік столі якось виробляють.
Або Китай, наприклад.
Або Китай.
Ні з того, ні з сього Китай дав мільйон снарядів. Ну, різне може бути. Дуже дякуємо вам, пане Іване, що знайшли можливість до нас сьогодні ввечері доєднатись. Так, поговорили про актуальне, про Спробували спрогнозувати так можливі сценарії того, як буде відбуватися на лінії фронту ближче до літа, ну і про те, які там задуми можуть бути у росіян і що вони там собі планують. Про це говорити важко, але спробували принаймні намалювати, промалювати певні сценарії. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день говорили ми з Іваном Ступаком, військовим експертом.